Доброго дня, шановні глядачі, а головне глядачки. Адже сьогодні наша програма «Кошик порад» завітала в гості у салон краси. Косметолог-естетист Наталія розповість нам про масаж обличчя. Отже, Наталю, скажіть, будь ласка, масаж обличчя, з чого розпочинати?
Хочу розповісти, розповісти сьогодні нашим глядачам і показати, як можна зробити хороший, простий самомасаж в домашніх умовах. Показами до цього масажу є в'яла атонічна шкіра, яка потребує тонусу. Оце перше. Друге – це профілактика старіння. Третє – це надання більше здорового сяючого вигляду.
Скажіть, будь ласка, масаж в домашніх умовах, які є покази для того, щоб його робити?
По-перше, мета цього масажу – це підвищення тонусу шкіри, надавання більше їй свіжого, зволожуючого вигляду, сяючого вигляду, профілактика зморшок, профілактика взагалі біологічного або фотостаріння. Ну і взагалі це загальна тонізація для надання здорового, привабливого вигляду або жінці, або мужчині, тому що на даний момент такі процедури є досить розповсюджені і в колі чоловіків.
А чи існують якісь часові обмеження, тобто в який період дня краще робити масаж?
Ну, загалом часових обмежень не існує. По-перше, масаж повинен проводитися в зручний, ем, е, в зручний час для самої людини. Тобто, якщо їй зручно його зробити вранці, після того, як вона ванну прийняла гарячу, або, наприклад, ввечері, коли людина, наприклад, посіщає сауну, і після того, як людина виходить з самої сауни і в спеціальній кімнаті для цього призначені, і не в самій сауні, звичайно ж таки. Якщо це, наприклад, в домашніх умовах ввечері, це знову ж таки після ванни або в цей час, коли людина фактично розслаблена після роботи, після якихось певних турбот. Починається самомасаж по класичній схемі, це, звичайно ж таки, з очищення шкіри. Шкіра повинна не містити на обличчі ніяких залишків макіяжу. Якщо, наприклад, вдома є засоби для глибокого очищення, по типу, наприклад, пілінгованих кремів або скрабів, це є дуже добре. Фактично, ну, клієнт, як ми називаємо всіх клієнтами, клієнт очищує спочатку обличчя, скрабує або пілінгує і потім приступає безпосередньо до самої процедури самомасажу. Декілька слів про засоби, на яких робиться цей самомасаж. Звичайно ж таки, знову ж таки, я люблю вибирати засоби згідно пори року. Якщо це, наприклад, зима, то, звичайно, я би надала би акцент більше оклюзійним маслам. Це таким, як масло ши, масло какао, масло кешю. Тобто вони є дуже жирні, дуже жирні і вони прекрасно скользять, що немаловажно для масажу. Звичайно, Коли ми робимо масаж на обличчі, скользіння повинно бути обов'язковим, щоб не було сухості надмірної. По-перше, це буде дискомфорт як для е, самої людини, навіть коли ми робимо масаж нашим клієнтам, ми вибираємо суміші, які е, як фактично прекрасно скользять, для того, щоб е, клієнт лишився задоволений. І нам приємно, е, е, каже, робити цей, е, цю процедуру, і клієнту приємно. Можна робити, якщо ж, наприклад, масла нема вдома, не хоче людина бігати по аптеках або по косметичному салону шукати. Наприклад, є вдома крем. Так? Крем повинний, знову ж таки, бути наділений добрими скользящими властивостями. Якщо це звичайний зволожуючий крем легкої текстури, він швидко впитається і не буде неприємно для, власне, для самої людини проводити семи-восьмихвилинний масаж по кремі, який швидко впитується. Так що я б рекомендувала би брати більше поживні крема. Якщо, наприклад, крем поживний навіть впитується, можна завжди його добирати. Тобто забагато в такій процедурі масла або крему не буває.
А скільки разів на тиждень можна робити самомасаж?
Ем... Ви, ви можете робити цей самомасаж два рази на тиждень, три рази на тиждень, тобто хоча б щоб був інтервал в день. Бувають фактично клієнти, які досить зайняті, у яких є маленькі діти, які фактично їм не будуть давати це робити. Допускається і один раз, тобто разу навіть для, на тиждень для підняття загального тонусу, для придання здорового вигляду обличчю буде досить. Ну, класика, звичайно ж таки, два-три рази.
А скільки часу йде на один сеанс?
В середньому на такий простий вид масажу в домашніх умовах йде, ну, сім, вісім, десять хвилин. Звичайно ж таки, залежить від кількості повторювальних рухів і від е, повільності е, дій. Я буду показувати сьогодні, е, як це має бути насправді, і безпосередньо вже буду розказувати нашим клієнтам і відкоректую, з якою глибиною, з якою частотою, так, щоб вкластися в середньому в десять хвилин.
Ну, напевне, тоді приступимо, власне, до практики.
Можемо вже рахувати, що у мене проведений демакіяж, проведене скрабування. При деякому типу шкіри я ще можу рекомендувати додатково перед масажем, якщо у людей вдома, клієнтів, є тоніки, можна провести таку легку тонізацію за допомогою водного розчину тоніку. Як правило, я люблю працювати з ватними дисками. Починаємо з чола, центр, периферія. Не забуваємо ділянку довкола очей. Це робиться все дуже легко.
Не забуваємо про ділянку шиї і ділянку декольте. Так, сьогодні я вибрала е, своє любиме масло. Рекомендую і вам. Руки повинні бути теплими завжди, для того, щоб не створювалося дискомфорту при проведенні такого виду масажу. Загальне правило масажу – це, звичайно ж таки, перший етап у вигляді поглажування. Ви можете ще долоню об долонь потерти, для того, щоб безпосередньо створилася якась певна позитивна, позитивний енергетичний заряд. Бути абсолютно розслабленою, виключити вдома мобільний телефон, щоб ніхто не заважав. Можна це робити сидячи, можна робити лежачи, тобто в залежності, кому як більше подобається і в якому стані людина може більше розслабитись, ну, мабуть, лежачи. Значить, починаємо ми з чола. Розподіляємо масло поглажуючими рухами. Це робиться повільно і глибоко. Таких повторень в середньому ми робимо від центру до периферії п'ять-шість. Погладили чоло. Переходимо на зону очниць. Потягуємо до скроней. Від крил носа до вушка, від кінчика носа до переносиці і вище до міжбрівок. Не забуваємо про губки. Від кутиків рота до вушок і від центру підборіддя до мочок вуха. Фіксуємо лівою рукою ділянку біля скрони і робимо такі легкі зигзагоподібні поглажування. Знову ж п'ять-шість повторень. Протилежну сторону. Я показую дещо швидко, але правильніше, звичайно ж, це робити ось так.
Друга сторона. Як правило, в самомасажі працюють три-чотири пальця, фаланги, зокрема. Повна долонь не ставиться. Переходимо до розтирання. Ми можемо розтирати, починаємо знизу. Ми можемо розтирати чотирма пальчиками по лініях натяжіння. Ці лінії називаються Лангера. Якраз зараз по ходу них я вам показую, як робиться масаж. Або це може бути чотирма пальчиками зігнутими, як кажуть, костяшками. Так ми глибше пропрацьовуємо аж до мускулатури обличчя. Тобто таке розтирання воно буде більш поверхневішим, таке розтирання воно буде більш глибшим. І по лініях натяжіння діагонально вверх ми проходимо такі розминання. Не забуваємо ділянку, знову ж таки, кожного повторення по п'ять-шість разів по лінії кожній. Не забуваємо ділянка довкола очей. Ну, оскільки костяшки у нас тут не помістяться, ми беремо подушечки третього, четвертого пальця і робимо такі м'які, легкі кругові рухи. Не забуваємо за ділянку між бровок. Однією ручкою, другою ручкою. Вертаємося на ту ж саму позицію. У кого є схильність до глибоких мімічних зморшок в періорбітальній зоні, цей рух можна повторювати сім-вісім до десяти разів. Тобто, ну, в залежності від того, що хоче людина, на, які, на яку зону обличчя просто приділити більше уваги. Якщо, наприклад, у когось є опускання в цій зоні, по типу бульдожичих щочок, значить ми тут будемо більше розминати. Якщо у когось є більше м, така естетична проблемка в цій зоні, значить ми будемо приділяти увагу більше цій зоні. Ну, тут ми знову ж таки можемо пройтись костяшками пальців. Спускаємося вниз. Прийом видавлювання. Свого роду, як, так якби ліпимо обличчя.
Від підборіддя вверх до нижньої губки і від підборіддя в сторони. Я вам хочу показати одну вправу для того, щоб ваші губи завжди лишалися красивими, пухкими і чуттєвими. Складаємо два пальчика разом і свого роду як ліпимо варенички. І продовжуємо нашу ліпку далі. Піднімаємося вверх. Двома пальчиками захвачуємо так, щоб наша е, волосиста частина брівки була між е, четвертим і п'ятим пальцем. І отак от надавлюючими рухами ми рухаємося вниз. Сходимося на переносиці вище і так же само, десь чотири, п'ять, шість разів. Це знову ж таки залежно від проблеми. І ще одна порада. Дуже часто у наших клієнтів фактично на зоні чола розташовані глибокі мімічні зморшки. Ну, часто з такими проблемами до нас звертаються. Така легка вправа, коли ви будете робити цей самомасаж. Для того, щоб ці горизонтальні полоски дещо згладити. Ну, звичайно ж таки, повністю вони ніколи не заберуться, тому що все ж таки самомасаж, він не є альтернативою професійного масажу, це відомо всім. Ставимо чотири пальці однієї і другої руки, притискаємо максимально до чола і робимо так якби протидію. Ми хочемо припідняти бровки і чоло, при цьому ж притискаючи дві руки до чола. Потримали десь три-чотири секунди і відпустили. Потім знову притискаємо, піднімаємо брівки, піднімаємо чоло, потримали, опустили. Таких вправ можна робити шість, вісім, десять, дванадцять разів. Тобто, в залежності, знову ж таки, від проблеми і від того, скільки людина, може сказати, на цей самомасаж є часу. Перейдемо до слідуючого нашого етапу. Це є вібрація або пальцевий душ. Дуже розповсюджена процедура, як в косметичному кабінеті, так і в самомасажі, тобто класика. Уділяйте ділянці довкола очей ці, ну, в цьому етапі, оскільки ось такі, можна сказати, барабанювання пальчиками прекрасно знімають втому довкола очей, особливо тих, у кого є схильність до набряків, як я кажу, у комп'ютерщиків, у людей, які носять окуляри.
Отака от процедура. Одна хвилинка, півтора хвилинки, вона прекрасно знімає втому. Тут можна і сильніше трошки побарабанити. І проходимо на чоло. У кого є надлишок підшкірно-жирової клітковини, тобто такі більше одутлі лиця, круглолиці, люди, які хочуть дещо змоделювати овал обличчя, можна ще до цього самого масажу додати пощіпування глибоке. От такими так якби розвертально підкручуючими рухами. Починаємо знизу, знову ж таки, по масажних лініях, особливо у блідошкірих, зразу появиться рум'янець здоровий. При масажі не слід розмовляти, це я розмовляю, тому що я показую. А так то повністю обличчя повинно бути в стані спокою і розслаблене. І не забувати про чоло, звичайно ж таки. Ідемо щипцевидними рухами донизу. У кого друге підборіддя, схильність до другого підборіддя, можемо приділити увагу і в цій зоні. Тут же ж в цій зоні можна робити всі вище перечислені рухи. І поглажування, і розтирання, і розминання, і костяшками пальців. Так що фактично це зайвим не буде. Знову ж таки, слід дивитися по тому, що потрібно людині. І, звичайно ж таки, все завершується знову ж таки поглажуванням. Достатньо двох-трьох рухів. Можна довкола очей так трошки потягнути і до скроней. Фактично ми вже зробили все, що нам потрібно, і нам вже треба завершити тонізацію легким розслаблюванням. Фактично ми робили масаж з ціллю покращення мікроциркуляції при приведенні шкіри в тонус. Фактично лімфатичні судини ми глибоко не проробляли. Але рекомендую покласти чотири пальці однієї руки, другої руки і такими витискаючими рухами зробити ось так плавно, довести до вушок вниз, і потім по боковій поверхні шиї і до підключичних лімфатичних вузлів. Це можна робити самому. Тут і все, масаж закінчений.
Самомасаж – це, звичайно, все добре і корисно, але все-таки він не замінить професійного догляду і професійного масажу. Загальновідомо, що масаж розслабляє м'язову систему, знімає втому та перенавантаження, тому він практично рекомендується для всіх здорових людей, наприклад, як для спортсменів при фізичних навантаженнях, так само і для людей, професія яких вимагає розумового навантаження. Взагалі масаж як такий поділяється на декілька видів, тобто він є оздоровчий, є лікувальний, є спортивний і є косметичний масаж. Отже, оздоровчий масаж, у двох словах, він використовується для загального покращення стану здоров'я, для підвищення опірності організму при різних захворюваннях. Лікувальний масаж, він для підтримання функцій після захворювань та травм, спортивний масаж, відповідно, для спортсменів до чи після фізичних навантажень і, власне, косметичний масаж, який нас цікавить найбільше, це масаж, який використовується для покращення стану шкіри на відкритих ділянках і усунення недоліків косметичних. Ну, власне, зупинимося трошки детальніше на косметичному масажі. Він, взагалі, це є така необхідна складова частина в загальному косметичному догляді за шкірою обличчя, шиї та декольте, ну і тіла у загальному. Правильно проведений масаж дозволяє усунути, тобто навіть не усунути, а сповільнити процес старіння шкіри, покращити еластичність, пружність шкіри, розслабляє м'язи, за рахунок цього затримується процес утворення зморшок. Ну і так само покращує кровообіг шкіри обличчя і за рахунок чого покращується колір лиця. В нашому салоні представлений досить широкий спектр вибору різних професійних засобів. Це і засоби для умивання, тонізування шкіри, крема, пілінги, філери і так далі. В тому числі у нас є і косметичні засоби для масажу шкіри. Ось це і масажні олійки, це масажні крема, масажні емульсії.
Насамкінець хочемо сказати нашим глядачам: любіть себе, будьте красивими і приходьте до нас, ми вам в цьому допоможемо.